Ранок починається з гімну Америки. Ми прийшли на змагання. Ми, як завжди, прийшли підтримати Юрія. Бажаємо йому перемоги. Юра, быстрей! Так, Юрій у нас фінішував або другим, або третім, бо трошки невідомо. Юрій прибіг з того місця, з якого потрібно було, а другий чувак прибіг з другого місця. І тепер буде питання: або друге місце йому дадуть, або третє. Ну, непоганий результат. Ми майже завжди з Владою підтримуємо Юрія, бо ми родичі. Хоч нам тяжко вставати зранку. Вітаємо!
Спасибо.
Ну що, дуже заморився?
Блін, нікого не було, я біг сам. Це дуже херово. Ми, типу, первую, первую половину дистанции мы бежали вдвоем, хороший, хорошая скорость, ну, хороший темп. А вторую часть дистанции цей чувачок отстал, и все, я біг сам. И, типа, скорость упала на двадцать секунд на километр. Це дуже жорстко. Но зато я пока, я пока бежал, это шесть майлов, шесть, ой, четыре майла, шесть с половиной километров.
Да, это жорстко.
Я установил новый рекорд на пять километров.
Молодець.
О, Влада, подержи медальку, я побегаю заминку. А, ще сказали, що якщо мій номер заканчивается на семь, то я выиграю носки.
А ось носочки, які виграв Юра. Але Влада вибрала маленький розмір і вже у нього їх віджала.
Second. You're on a nice flat section, levee section of the course coming up. Stay on the
Yeah, thanks. Yeah, thanks. Та вже, боже, що ви не фоткаєте?
Непогано так, після пробіжки ще й масажі роблять, розслабляючі.
Have a good drive. Thank you. Юра, держись. Бог з тобою.
Хтось бігає, а хтось снідає. Перекус спортсмена. Юрі дали другу табличку нагороджувальну, тому що вони помилилися. Він перший в його категорії.